Що воно в тебе блистить, так на столі. А що блестить? Блистить, блистить бобіт. Ти Типоня, купуємо всі види Бабіта. 83 й Бабіт, 16 й Бабіт, Бабітову стружку, бабітовий самолів. Все, що у вас є, зв'язане з Бабітом, все ми можемо купити. Орієнтовні ціни на стружку на сьогоднішній день 90. О, підожди, башибся. стружка 80. Б-16 обід орієнтовно 90 100 від об'єму. 83 обід 450 500 якщо гостовський, також від об'єму. Саме ліве все обов'язково по аналізу. Так що дивіться, якщо у вас є такі от красиві шоколадочки або такі от грудочки свинцю, як багато хто думає, що їм привезли на прийомку. Нічого то не свинець, звертайте увагу на маркування. Весь бабід промаркований. ну Звичайно, самолівний, хто його промаркує. Стружка також, як ви зрозумієте, що це вона. Без